Хевен!
А, ти! Дівчисько, просто я поза нас сніданок і...
Я зараз не можу піти на нараду, тому
Ти підеш зараз мене. А я не з радістю. Я так давно хочу там побути. Тому...
О?
Просто мені зараз просто дати зайти.
Е,
Та я просто йду.
добре. А!
А, привіт, Готферія. Е, ти я в центральному вимірі. Просто йду до раду, але просто не важливо. Прийми, що просто...
Я просто пишу, я хотів би запитати одне. Угу. Чого тебе не було п'ятнадцять років?
А, про це... Ну, знаєш, були от такі справи. І, ну, я був пора просто порадити, так.
Хм. Погано ти. Ти можеш пояснити, що тобі це сталося?
Е, це не важливо, просто йдемо.
Е, добре. Нам треба почати знову того питання. Чого?
Привіт, антична земля.
Ем, може, ти мене зараз перебив? І мене немає до того просто, щоб з тобою говорити, чи як?
Та, просто не жаль, просто не цікаво. Просто хочу тобою одне говорити.
Зараз ми обговоримо моє питання.
Питання чого?
Безпеки, безпеки центрального вимірювання.
А, це, це хоч і не важливо. Ми обговоримо, може тебе є якась ідея? У мене є ідея. Як ми можемо захистити від нежинців? Як? Як? У мене є ідея. І вона в мене завжди була. Повір, я завжди добре знаю, що я робити.
І яка тебе ідея?
Мене можна зробити щит в центральному вимірюванні, щоб нежинці не могли вторгнутися, тому що вони будуть точно будуть врізатися в цей щит.
Ти можеш це зробити?
Так, а вже ж. Це методна моя тактика завжди працювала. Як е, можна напади нежинці через три місяці, то ми можемо зробити щит, який буде захищати центральне вимірювання, будуть врізатися, і ми можемо мити. І ми можемо дати зброю, так можна захистити і зробити армію центрального вимірювання, так буде легше буде захистити центральне вимірювання від нежинців. А вже ж я можу вам допомогти через три місяці.
М, добре. Де ти можеш взяти зброю?
Мені це не важко, я можу просто домовитися і взяти ту зброю. Повір, мені це дуже легко зробити. Тим більше, що як жовтий генерал верхнього вимірювання.
Ти хочеш взяти...
Верхню зброю, повір. Ця верхня зброя може дуже добре допомогти захистити центральне вимірювання. Повір, я знаю, що я роблю.
Е, добре.
Повір, я скоро це зроблю, я скоро захищу центральне вимірювання. Мені можна довіряти. Я захищав верхнє вимірювання, адже мені немає проблем захищати і центральне вимірювання. Повір, мені можна навіть добре довіритись, тому що я Ти добре тому розбираєшся.
Розбираєшся?
А вже ж так, я розбираюся в цьому саме найкраще, хто міг ще розбиратися. Повір, я можу дістати собі зброю і зробити купол, який може все захищити. Як з того?
Що ти хочеш?
Можемо просто забити на маленький договір. Що точно?
Ти хочеш взамін?
Е, ну, маленький е, Ну, в тому просто в одній умові. Що ви дате мені тридцять відсотків впливу на центральне вимірювання, або навіть більше.
Можу дати тільки п'ятдесят. Більше я не можу дати.
Зійде. Тож ви даєте вплив, а я вам даю зброю і захист центрального вимірювання. Що до того договору?
Згідна.
Чудово! Все виконано. Чекайте пару три місяці. Через три місяці я все зроблю. Доставлю зброю, я все зроблю дуже-дуже швидко. Повір, мені можна довіряти.
Добре, ми обговорили, що можна захистити центральне вимірювання.
Та ідеї Кремена дуже сміливі. І дістати зброю, верхні зброї може насправді нам може допомогти центральне вимірювання.
Він правий. Тому
Тому він не прийняти його ідею. А вже ж. Ну, підписати. Так, ми можемо підписати. Все, ми підписали. Договір. А, чудово. До зустрічі, мені вже так все закінчено.
може не все так добре.
Що?
Просто я про це не хочу говорити.